Привіт! Ви на каналі Селянка з України, і в мене таке інше відео взагалі. Нас запросили на паті, на вечірку <laughs> різдвяну, де Вітя працює і хазяїн його. Вони американці. І ось такий будинок. Ми приїхали до них на вечірку. Да. Так, ми вже ось тут. Така ялиночка, це другий поверх. Вони купили цей будинок і тут я не знаю, чи живуть, вони просто тут вирішили святкувати. Ну, дуже так цікаво, такий балкон, і тут вхід. Прикольно. Йдемо. Дивіться. Упс. Хто взутий, хто розутий, я так взувалась. Коротше, дивіться, це будиночок такий. Вони його будуть лагодити. Ну, робити ремонт, все. Ось тут то. Просто кімнати, да. Ходи сюди, синочку. Цікаво так подивитись. Можна це ходити, дивитись. Єфрем обережно. Ось там я. В платі такому. Йдемо. Далі ось такі закусочки тут, по-американськи, як казали.
Їмо знімає.
<laughs> Вітя працює з цим хлопцем. Дивіться, ось так гарненько все. Так, дивіться. Більшість ходять взуті люди, то я так і взяла. Але таки гарна мені тут лестниця велика така, красиво все так.
Lord, that you have given us this opportunity to uh,
Бери на ще раз.
Як це погано звучить це.
Хай, іди бери ще раз попробуй. Ну?
І, на, і важко можна.
Бери. Стісняєшся? Хотів е, пограти тут. Це ми взяли сало, м'ясо. Дивіться, гарне українське таке.
І то наше.
З якої фірми? А, бо я думав, Кісті Ламберт, бо я з ними сьогодні дуже серйозно бесіду мав з Кісті Ламберт.
І я хочу вам вже показати більш повноцінно, що було меню яке. Робили таке гаряче какао, шоколад для дітей, могли собі, що хочеш там додавати, дуже все смачно. Дивіться, скільки з'їли нашого сала та м'яса. Був стейк, була індичка, куряче м'ясо, рис, макарони, картопляне пюре а, і різні ще такі соуси до цього та солодощі. Ну, все сподобалось, ми поїли.
Це меню.
А, Дивіться, ось таке набирають пити.
Це теж якийсь... А, це какао взагалі. Клас. Зараз наберу. Ось це на пробу пити. Цікаво, знаєте. М-м-м. Печиво. Такі пироги. Це з горішками і карамель. Так, знаєте, це ж треба ж відкрити. Брали люди. Це я взяла рогалики і ми взяли сало домашнє. Ну, трохи люди брали, я скажу. <laughs> Цукерочки. І такі смакота.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогій Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому Богу святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Ось це от такий трактора в Америці. Олівер. Тут якийсь такий мотор вузький, но довгий. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. І ось такі возики зі соломою. Кардан є. Леска. Всі діла. Все як полагається. Яке вузьке, яке довге.
No!
Катаємося на тракторі.
No, it's still there. No, le- level five deer. Have somebody seen a bear here?
I have seen bear around here, yeah.
Oh boy. Oh no! He's gonna smash me! That bear doesn't know. Oh, oh my god! Oh my god! I see a bear up
Run,
Oh. You know what? I can run back if we get hit. Look how, look how far away you are. I know, but that's not that far. Yeah, but we're gonna go down a hill and we're gonna go over a hill and down and then we're gonna sit
Це трактор трьохкольосний. Ззаду два колеса, спереду одне. Посередині. Ну там два стоїть, але посередині. Такий тракторець.
Me.
Будеш малювати яким?
I need the red. First grab one cookie.
О! Угу. Дуже класно. <laughs> Чави, чави. Пранічки.
Яків? Робіть какао тобі?
Да, мені теж.
Молодець, як тебе гарно виходить. Все.
But we have a lot of. Uh, where's the white? The white?
Дивіться, як Яків зробив. А це Тимофій.
Tim, are, is this yours? Okay.
Молодці.
No, but this is I'm gonna make this one. He's perfect.
Яків. Класно?
Я буду це робити.
Угу. Молодець. Що? Обережненько. Уже ми, дивіться, просто льод.
Мам, сніг, мене. Ти любиш оскорбити.
Угу. Іди сідай, Яків. Сідаємо, вже ми все. Їдемо. Дуже гарно посиділи, так цікаво. Мені сподобалось, серйозно, так якось щось нове. Цікавенько.